Три основні помилки починаючого свиновода. Кумедний фермер. Сьогодні розложимо, чого не треба робити, коли ви починаєте свій свиний бізнес. Поїхали! Помилка номер один – це творчість. Починаючі свиноводи – це страшно творчі люди, справжні художники, які дуже люблять ставити всякі експерименти. Наприклад, експерименти над їжею. Вони всякі там придумують такі, сякі, коротше, свої власні якісь рецепти, потім вибирають по 1000 років фірму, якою годувати оцими преміксами, і в них завжди є своя думка. Тут так працює, тут так не працює, отут така порода має бути, отут не така, і так далі. І вони постійно шукають якусь саму ліпшу породу, саме ліпший комбікорм, вмісто того, щоб сідати і заробляти бабки, вибирати, що саме краще, що саме ліпше підходить до них, ставати, робити поток свиней і пиздячити. Друга проблема – це зацикленість на технології. На технології вирощування, технології надання допомоги свиням, коротше, на лікуванні, технології вирощування, на породах, на технології годівлі, спарювання, коротше, і так далі. Тобто люди настільки зациклюються на вирощуванні поросят, що банально забувають їх продавати. Розумієте? Це таке наслідіє нашого радянського минулого. Ми дуже класні інженери, дуже класні конструктори, все вміємо робити, але ніхера не вміємо продавати. І на виході і третя помилка – це невміння рахувати гроші, вести бухгалтерію. Це дуже важлива частина ведення бізнесу у свинарстві. Тому що дуже часто люди зациклюються знову ж таки на технології, на вирощуванні, а коли сідають рахувати, у них немає грошей. Тому в першу чергу рахуємо витрати, рахуємо доходи, віднімаємо це все і получаємо чистий прибуток. Якщо цього не вмієте робити, гріш вам ціна.